Всім привіт! Наша команда разом з Міносвіти останні півроку активно працює над трансформацією системи освіти. Вірю, що це фундамент для економічного прориву України та розвитку людського капіталу. Одна з ключових задач у межах стратегії – збільшити кількість дітей, які безпечно навчаються офлайн. Для цього в кожній школі, садочку, університеті має бути укриття чи бомбосховище. Ми робимо все можливе, щоб знайти ресурси на їх облаштування. Це передбачає не просто підлогу, стіни та парти, а й нову техніку, безперебійний інтернет і Wi-Fi. Тільки так учителі зможуть організувати освітній процес, а діти продовжать навчатися в безпеці навіть під час повітряних тривог. Сьогодні ми отримали нову масштабну партію техніки від наших партнерів CISCO та USAID. Це тисяча шістсот Wi-Fi роутерів та тисяча веб-камер. Найближчим часом їх отримують школи по всій Україні. Техніку використають для облаштування укриттів та кабінетів інформатики. Розподіл гаджетів по школам та регіонах кожен з вас зможе побачити на публічному дашборді. Це основа прозорості та знищення всіх корупційних ризиків. Зараз на публічному дашборді можна слідкувати за розподілом ноутбуків і планшетів. Вчителі та школярі вже отримали понад сто тридцять п'ять тисяч гаджетів. І ми продовжуємо передавати техніку на потреби освіти. Дякую всім компаніям, партнерам, донорам, які роблять свій внесок у цифровізацію та створення безпечного середовища для наших дітей. Слава Україні!